Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас завершальний етап марафону з настоянками від торгівельної марки Солодка Space або просто Солодка. Сьогодні ми будемо з вами робити настоянку, яка називається калиново-обліпихова. В складі даного набору спецій, бачите, є калина, обліпиха, перець чорний, цукор карамелізований, ванілін і гібіскус. Повторюсь, можливо, комусь це вже набридло. Все максимально просто. Я зараз висипаю вміст даного пакета в одну з баночок, в якій знаходиться спирт, розведений до 41 градуса. <clears throat> Якщо у вас є певні проблеми з тим, як розводити, у мене десь на каналі є в одному з відео, я розповідаю, як потрібно правильно розвести. Ну, в двох словах можу сказати одразу. Потрібна гарна вода, гарний спирт, само собою, і глюкоза. 40% чи відсоткова глюкоза для ін'єкцій. Спочатку ви обираєте в інтернеті на будь-якому з сайтів, де є калькулятор, який розраховує вам міцність напою. Тобто ви задаєте літраж, ви вказуєте процент свого алкоголю, там спирту 96 чи ще щось, і задаєте те, який ви хочете мати відсоток спирту на виході. І воно вам напише, скільки потрібно води. Так ось, наливаєте ви воду спочатку в банку, потім туди додаєте глюкозу з розрахунку одна ампула на вибачте, дві ампули на літр. Дві ампули 20 мл, тобто 40 мл. Десь я дивився, людина заливає 30 мл, але ампула 20, то, я думаю, одна 20, друга 20, 10 мл гірше не буде. Я зазвичай виливаю дві ампули, 2 по 20 40% глюкози. Вилили глюкозу, розмішали і потім додаєте спирт. Літр спирту. Обов'язково спирт у воду, не навпаки. Зараз я це і зроблю. Показувати я все не буду, повторюсь, ви це все бачили, знаєте. Висипаю пакет в банку, доливаю до 3 літрів і потім відкачую повітря, ми чекаємо тиждень.
Шановні глядачі, погляньте, процес пішов, висипав, залив, відкачав повітря, воно там все бульбить, опускається, піднімається. Все, тепер ми поставимо цю баночку в темне тепле місце. Ну, враховуючи, що зараз літо, то скрізь тепло, але в темне місце періодично будемо збовтувати і чекатимемо 5-7 днів. Хоча, повторюсь, офіційний виробник даних спецій зазначає 7-14. Але, як на мене, дуже і дуже воно виходить насичене, тому я не хочу. 5-7. Швидше всього це буде 6 днів, а потім ми з вами відфільтруємо. Хоча, ще один нюанс, можливо, я коли відфільтрую, додам ще мед. Одразу не додаю, можливо, не потрібно, але, ну, так, спробую тишком-нишком і вирішу. Все, кому цікаво, чекаємо 6 днів, потім зустрінемось. Вітаю, друзі! Ну що, наш проєкт під назвою Калиново-обліпихова добігає кінця. Минуло 6 діб, настоянка практично готова. Зараз я почну фільтрацію, але, як завжди, відфільтрую, потім додам пару ложок меду, постоє воно ще декілька днів, знову відфільтрую і тільки тоді ми будемо пробувати. Якщо у вас терпіння ще залишилось, тоді чекайте, все буде дуже і дуже скоро. Поки я показувати не буду, ну не знаю, можливо, покажу банку після фільтрації. Шановні глядачі, ну що, дивіться, настоянка відфільтрована повністю. Сподіваюсь, видно там на дні, не знаю, фокусує камера, не фокусує. Мабуть, таки фокусує. Додав я 2 столові ложки меду. Ну і, відповідно, тепер десь доба, поки він розчиниться, так як треба, доби вистачає. І знову я відфільтрую ще разок і розділю по пляшкам. Потім, звичайно, ми попробуємо настоянку, яка називається калиново-обліпихова. Знову запрошую почекати трішки. Друзі, вітаю! Ну що, минуло майже 2 доби, мед розчинився. І, відповідно, я другий раз все відфільтрував і розлив по пляшках. Як бачите, вийшло в мене 4 по 0,7 і в півлітровій пляшечці там, ну, мабуть, грамів 180, можливо, до 200. Тепер хай воно трішки відпочине. Не знаю, скільки вийде, 3-5 днів, можливо, більше, якщо не буде можливості. А так, днів через 3-5 я з вами все це задегустую і, відповідно, висловлюсь, дам вердикт стосовно настоянки, яка називається калиново-обліпихова. Друзі, вітаю всіх, хто дочекався оцієї урочистої миті дегустації нашої настоянки, яка називається калиново-обліпихова. Не буду затягувати, одразу до справи. Як бачите, приготував свій улюблений нектарин, зазвичай яблуко, але літо, пора таких екзотичних фруктів, чому б і ні. В дитинстві дуже полюбляв персики, а коли з'явились нектарини, то перейшов на них. Стосовно кольору. Дивіться, такий приємний світло-рожевий колір. Це, звичайно ж, від калини. Камера, можливо, і не передає, такий він, повторюсь, яскравий, але при цьому такий якийсь ніжний. Стосовно запаху. Відчувається дуже-дуже легенький такий калиновий запах. Я, до речі, калину не люблю. Вона там і корисна, і все, від кашлю. Але от на смак, навіть на смак мені подобається оця солодко-кисло-гірка ягідка, але потім після смак залишається якимсь таким, і більше навіть не скільки після смака, запах не подобається. От пахне калиною, і оцей, мабуть, легенький також запах, який мені не зовсім подобається, він присутній, але дуже-дуже легенько. Ну що, друзі, дегустуємо. А на смак дуже смачно. Вже не один раз говорив, повторюсь, що все це на моє відчуття, на те, як працюють мої рецептори. Комусь, можливо, не сподобається, але мені подобається. Відчувається ще щось. Мабуть, та ж сама обліпиха, не знаю, я її ніколи не куштував. Також кажуть, що дуже корисна річ. Варення з нього роблять, з цих плодів. В нас навіть є закинуті дачі, і там вона росла. Одного разу ми з Олексієм Олексійовичем, але це було давно, років, мабуть, з 5 назад ходили. І пацанва поприїжджала з сусіднього села на велосипедах, поналамували гілок і сиділи, оббирали її знизу.
Друзі, смачна настоянка, однозначно. Одна з тих, що мені тепер буде подобатись більше. От останню я казав вам Hot Cherry, да? Тепер калиново-обліпихова. Тому що, ну, мабуть, наші рідні рослини, плоди, ягоди і так далі, фрукти, вони, мабуть, більш до смаку, аніж якась екзотика. Оцей контраст після настоянки кисло-солодкий нектаринчик, точніше солодко-кислий. Просто шикарно. Ще раз, для тих, хто сумнівається, якщо ви вважаєте, що я кажу щось не те, нічого складного. Замовте, будь ласка, і, відповідно, зробіть таку настоянку і спробуйте. Не сподобається, тоді ви зможете мені накидати дизлайків якихось. Друга за вас, друга за друзів. Хай у вас все буде гарно. І, звичайно ж, хай скоріше закінчиться ця клята війна. Відчувається міцність, тому що розводив я 41. Дуже міцненьке таке, якийсь присутній ще такий якимись спеціями. Я вже не пам'ятаю, що входило в склад. Таке щось по типу чи то духмяного перцю, чи то кориця змішана, от якийсь такий терпкий присмак з'являється. Після смак, точніше, вибачте. Але п'ється дуже легко, без якихось небажаних, да, моментів. Я думаю, мед ще додав свою оцю ізюминку. Тому все дуже добре. Ну що, шановні глядачі, я думаю, цього достатньо, все зрозуміло. Третю для того, щоб закріпити, і будемо з вами прощатися. Отже, настоянка від торгівельної марки Солодка Space, або просто ж Солодка, яка називається калинова обліпихова, дуже і дуже мені сподобалась, повторюсь. Можливо, хто дивиться, скаже, що все мені подобалося. Дійсно, воно все подобалось. Не можна сказати, що щось було з того, що я колотив, що воно було щось противне, відразне і так далі. Ні, все було приємне, але от по мірі того, як з'являються нові смаки, я вам казав, да, от робив спочатку там перші, коли я замовляв калганівку, зубрівку, там ще щось, ірландський віскі в стилі.
Все мені подобалося, але потім пішли нові смаки, нові набори спецій, кубинський ром, там Хеннесі і так далі. А ось тепер я попробував оці хот черрі і калиново-обліпихова, то це мені сподобалося набагато більше, я вам скажу. Отже, не балакаємо зайвого. Друзі, настоянка калинова обліпихова. Гарна настоянка. Якщо хочете зі мною посперечатись, замовте, зробіть свій напій і потім пишіть. Дякую всім, хто мене дивиться. Величезне дякую підписникам обов'язково ж, тому що вас не так багато, але я радий, що ви зі мною, ви дивитесь, коментуєте щось. Хай у вас все буде добре. Друзі, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!